Судини – це невидимі шляхи, якими тече саме життя. Вони не шумлять, не болять, не нагадують про себе, аж до тієї миті, коли вже може бути пізно. Інфаркти, інсульти, гіпертонія – усе це не виникає раптово. Це результат багатьох років закупорених артерій, коли кров ледве проштовхується крізь забруднені стінки. Але що як існує природний і доступний спосіб очистити судини, зробити їх еластичними, мов у молодості? Історія, про яку ти зараз дізнаєшся, не вигадка. Це реальний приклад людини, яка прожила понад сто років, з яких дев'яносто п'ять років працювала кардіохірургом. Його звали Еллсворт Ворхем. Він оперував серця навіть у поважному віці і мав ясний розум і енергію. Його секрети прості, але, як не дивно, та про них не знає дев'яносто дев'ять відсотків людей. Частина перша. Серце, яке не зупинялось. Історія Ворхема. Історія Еллсворта. Ворхема – це не просто історія лікаря. Це легенда про людину, яка не лише лікувала серця, а й показала власним прикладом, як зробити так, щоб воно билося довго, потужно і без збоїв. Він народився на початку двадцятого століття, у ті часи, коли медицина лише починала розуміти, як функціонує серцево-судинна система. Проте саме Ворхем став тим, хто відкрив нову еру в кардіохірургії. Його ім'я відоме серед лікарів усього світу. Він був одним із перших хірургів, який провів операцію на відкритому серці. Але те, що вразило людей не менше, ніж його медичні досягнення, це його власне здоров'я. Поки його колеги на пенсії відпочивали або боролися із власними хворобами, Еллсворт продовжував оперувати навіть у глибокій старості. Йому було далеко за дев'яносто, коли він ще стояв біля операційного столу. І ні, це не було з примусу. Він був активний, бадьорий, з ясною головою та без жодних ознак старечої втоми. Його день починався не з кави чи бекону. Щоранку він з'їдав простий, але поживний сніданок із фруктів, овочів та круп. Його обіди та вечері складалися з тушкованих овочів, цільнозернових каш, бобових і зелені. Особливе місце в його раціоні займала броколі. «Це мій зелений щит», – жартував він. Жодного м'яса, жодних молочних продуктів, жодної смаженої їжі. Для багатьох такий стиль життя здається занадто суворим. Але для Ворхема це була не жертва, а свідомий вибір. Він розумів, що кожен шматок їжі – це або крок до здоров'я, або до хвороби. Одного разу, після чергової успішної операції, до нього підійшов пацієнт. Йому було близько шістдесяти. Він пережив серйозний серцевий напад і ледве вижив.
Поглянувши на свого лікаря, який виглядав навіть молодшим, ніж сам пацієнт, він не стримався. «Докторе, як вам вдається залишатися в такій формі у вашому віці? Ви ж старші за мене майже на тридцять років». Ворхем усміхнувся і відповів просто, без зайвого пафосу. «Я просто не їм того, що забиває артерії». Ця коротка фраза стала афоризмом серед його колег. Але справа була не лише в харчуванні. Ворхем багато рухався. Щоденні прогулянки, невелика гімнастика, активна робота – це був його спосіб життя. Він не замикався в собі, не відмовлявся від соціального життя. Навпаки, постійно спілкувався, читав, писав, ділився знаннями. Його історія доводить, що довголіття – це не випадковість і не генетична лотерея. Це результат усвідомлених рішень, щоденних дрібних кроків у бік здоров'я. І хоча багато хто думає, що така дисципліна занадто важка, Еллсворт Ворхем довів зворотне. Можна жити довго, радісно й активно, якщо обрати правильний шлях. Він був живим прикладом того, що серце – це не лише м'яз, який перекачує кров. Це символ життя. І якщо за ним правильно доглядати, воно може битися більше ста років, без збоїв і без жалю. Частина друга. Чому м'ясо – це пастка для серця? Еллсворт Ворхем був не просто лікарем, він був свідком того, як їжа буквально формує долю людини. Протягом десятків років він відкривав груди сотням пацієнтів, бачив їхні серця, їхні судини, їхні внутрішні світи, не в переносному, а в буквальному сенсі. І з кожною операцією переконувався – тваринні продукти, зокрема м'ясо, це не просто їжа, це бомба уповільненої дії. Він був переконаним веганом, але не з ідеологічних міркувань, не заради моди чи трендів, а тому, що мав незаперечні докази. Артерії тих, хто регулярно вживає м'ясо, помітно гірші за станом, ніж у тих, хто його уникає. Він часто повторював: «Я не бачив серце вегана із закупореною аортою». І це не був просто гарний вислів. Це була правда, заснована на результатах тисяч операцій. Одного разу до нього потрапив пацієнт, фермер із великою родиною. Він усе життя їв м'ясо, по кілька разів на день. Сніданок – яєчня з ковбасою, обід – стейк, вечеря – курятина. Йому було трохи більше шістдесяти, коли у нього трапився серцевий напад. Коли Ворхем відкрив його грудну клітку, він був приголомшений. Судини були схожі на бетонні труби. Ні еластичності, тут ні живої тканини, лише жовтуваті, ущільнені стінки, які ледве пропускали кров.
Для порівняння інший випадок. Жінка приблизно такого ж віку, яка усе життя харчувалась просто. Її раціон складався з каш, овочів, бобових, фруктів. Вона ніколи не їла жирного м'яса, не смажила їжу в олії. І хоча їй було вісімдесят, її судини вразили навіть такого досвідченого хірурга, як Ворхем. Вони були чисті, гнучкі, еластичні. Він сказав: «Такі артерії я бачу у підлітків, але не у літніх людей». Ворхем пояснював, що головна проблема тваринних жирів – це холестерин. Він накопичується на стінках судин, утворюючи бляшки. Ці бляшки звужують просвіт артерій, зменшують кровотік, підвищують тиск, спричиняють серцеві напади та інсульти. І найстрашніше, цей процес починається не в старості, а ще у молодості. Просто симптоми з'являються пізніше. Окрім того, у м'ясі є інші небезпеки – насичені жири, які погіршують обмін речовин, викликають запальні процеси в організмі, сприяють ожирінню та порушенню роботи внутрішніх органів. Ворхем попереджав: це пастка. Люди думають, що м'ясо – це джерело сили, але насправді воно поступово руйнує тіло зсередини. Він не закликав до фанатизму. Він не казав усім одразу ставати веганами. Але він просив замислитись. Якщо є шанс уникнути хвороб, якщо є спосіб зберегти своє серце здоровим, хіба не варто бодай спробувати? Його досвід – це не сухі факти з підручників, це живі приклади. І кожна така історія – нагадування. Їжа може бути ліками, а може стати отрутою. І вибір завжди за нами. Частина третя. Олія, яка вбиває. Правда про здорові жири. Коли мова заходить про здорове харчування, багато хто думає, якщо щось рослинного походження, значить воно автоматично корисне. Особливо це стосується рослинних олій. Оливкова, соняшникова, кукурудзяна, соєва – усі вони рекламуються як джерела корисних жирів, вітамінів і антиоксидантів. Але Еллсворт Ворхем говорив прямо. Це міф, який щодня коштує людям здоров'я, а іноді й життя. Він попереджав, не все, що має зелений напис «натуральне» чи «органічне», є справді безпечним для серця. Найнебезпечніше – це термічно оброблені рослинні олії. Рафіновані, очищені, прозорі і довговічні, там і вони здаються зручними. Але саме вони перетворюються на приховані бомби для судин.
Особливо улюблена багатьма соняшникова олія, яка при смаженні утворює токсичні сполуки. Те ж саме стосується кукурудзяної та соєвої. Вони насичують тіло шкідливими омега шість жирами, які провокують запалення в організмі. Одного разу Ворхем розповів історію, яка вразила навіть його. До лікарні потрапив молодий чоловік, спортсмен, у хорошій фізичній формі. Йому було трохи більше тридцяти років. Він бігав марафони, не палив, не вживав алкоголю. Його харчування здавалося зразковим: багато овочів, салати, курятина, риба. Але приготування їжі – ось де ховалась небезпека. Усе, що він їв, було щедро смажене на оливковій олії. І хоч вона вважалася здоровою, при високій температурі навіть ця олія окислюється, втрачає корисні властивості і починає виділяти канцерогени та вільні радикали. У результаті тут серцевий напад. Молодий, активний чоловік з ураженими судинами. Для Ворхема це був черговий доказ того, що навіть здорові продукти можуть бути шкідливими, якщо використовувати їх неправильно. Він пояснював просто: будь-яка олія, піддана нагріванню, це небезпека для судин. Її молекули змінюються, і замість живлення організму вони починають його повільно руйнувати. Особливо це стосується смаженої їжі. Навіть якщо ти смажиш овочі, вони вбирають у себе продукти розпаду олії. Це наче замаскована отрута, яка з кожним днем накопичується і відкладається на стінках артерій. Ворхем рекомендував радикально простий підхід: уникай смаженого, готуй на воді або парі. Якщо хочеш надати страві аромату, додай спецій, часнику, трав, але не використовуй олію як основний інгредієнт. І навіть у сирому вигляді він радив вживати жири обмежено. Ложка лляної або конопляної олії до салату – це одна справа, але коли страва плаває в жирах, це вже загроза. Найкращий жир – це той, який міститься в самих продуктах, говорив він. Авокадо, горіхи, насіння, оливки – вони містять жири в натуральному вигляді, які організм сприймає значно краще. І найголовніше, ці жири не проходять термічну обробку, тому не втрачають своїх властивостей. Судини – це делікатний інструмент. Їм потрібна легкість, еластичність, а не тиск і запалення. І хоча реклама кричить про користь олій, досвід Еллсворта Ворхема вчить інакшого. Правда у простоті. Чим менше оброблена їжа, тим більше шансів, що твоє серце залишиться сильним і здоровим на довгі роки. Четверта частина – рух, друг судин. Але не будь-який. Ми звикли чути, що рух – це життя.
І це правда. Але рух буває різним. Одні обирають біг на довгі дистанції, інші – важкі тренування в спортзалі. Хтось тягне штангу, поки піт заливає очі. Але що? Як така активність може нашкодити серцю, а не зміцнити його? Еллсворт Ворхем був не лише кардіохірургом, а й прикладом гармонійного способу життя. Він розумів серце не лише як орган, а як центр енергії, ритму, балансу. І саме тому його ставлення до фізичної активності було особливим. Щоденні прогулянки – ось його головний ритуал. Ворхем вважав півгодини неспішної ходьби такою ж важливою, як і будь-яка медична процедура. Він називав це щоденною операцією для себе. Щоранку він виходив на вулицю, вдихав свіже повітря, слухав птахів, рухався у своєму темпі, без гонитви, без напруги. Бо головне – ритм, а не результат. Не калорії, не рекорди, а стан внутрішнього спокою, який досягається через рух. Саме в такому стані, куди судини розслабляються, розширюються, кров тече вільніше, а серце працює рівно, без стресу. Він застерігав від надмірних фізичних навантажень. Біг марафонів, важка атлетика, фітнес із гантелями по годині щодня – усе це може здаватися корисним, але насправді зношує серце, виснажує його ресурси. Людське тіло створене для помірної активності, такої, яка підтримує його в тонусі, але не доводить до виснаження. У своїх виступах Ворхем наводив приклад одного знайомого, молодого чоловіка, який щодня бігав по кілька кілометрів, займався кросфітом, харчувався за режимом. Але при обстеженні у нього виявили початкові ознаки зношення серцевого м'яза, занадто високий пульс у стані спокою, перенапруження нервової системи, підвищений рівень кортизолу. Організм не відновлювався. Він жив у режимі постійного виживання, а не здоров'я. Натомість інша жінка у віці, з простим стилем життя, щодня робила гімнастику, гуляла в парку. Кілька разів на тиждень плавала в басейні. Її тіло було гнучким, а серце міцно міцним. Вона ніколи не навантажувала себе до знемоги, але завжди залишалась активною. Її судини були як у молодої людини. Ворхем радив: знайди той вид руху, який приносить радість. Це може бути що завгодно: танці, йога, плавання, садівництво, гра з дітьми. Головне – рухатись із задоволенням, а не з примусу. Рух має бути природною частиною життя, а не покаранням за з'їдену булочку.
Він казав: коли тіло в гармонії, серце не боїться старості. Бо судини працюють як швейцарський годинник, точно, спокійно, без збоїв. Цей ритм не про темп, а про баланс. І саме такий підхід дарував Ворхему сили працювати навіть у глибокій старості. Тому, якщо ти хочеш підтримувати здоров'я серця, не женись за цифрами, не муч себе штангами. Просто вийди на свіже повітря, пройдися, відчуй своє дихання, своє тіло. І пам'ятай, рух – це не спорт, рух – це життя. Але лише тоді, коли воно в гармонії. Еллсворт Ворхем залишив після себе не лише наукову спадщину, не лише успішні операції та медичні відкриття. Він залишив головне – приклад. Приклад того, як можна жити довго, щасливо і без страху перед старістю. Його життя – це доказ того, що справжнє здоров'я не продається в аптеці, не вимірюється кількістю обстежень чи вартістю ліків. Воно закладається в наших щоденних звичках, у тому, що ми їмо, як ми рухаємося, що думаємо і відчуваємо. Більшість людей, понад дев'яносто дев'ять відсотків, ніколи не почують цих простих істин. Але ти почув. І тепер маєш вибір – залишити все як є, або змінити себе, очистити не лише судини, а й думки, ритм життя, сам підхід до здоров'я. Пам'ятай, кожен день – це новий шанс. Використай його. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!